Знижки – це поняття стало звичним та буденним. Деякі з нас полюють на них, бажаючи зекономити власний бюджет. А що ви знаєте про податкову знижку? Саме таке питання ми поставили мешканцям Запоріжжя.
Я ничего об этом не знаю.
Нет, ничего не знаю.
Податкова знижка, ну, не зовсім усвідомлений в цьому питанні, не користуюсь податковими знижками.
Відповіді невтішні. Хоча податкова знижка може стати у нагоді для будь-кого. Громадяни, які минулого року отримували заробітну плату і понесли певні витрати, мають право на податкову знижку. Отже, на які саме витрати дають це право? По-перше, іпотечний кредит на житло або будівництво чи за програмами придбання доступного житла. У цьому випадку включається частина суми відсотків, сплачених за користування кредитом. По-друге, до податкової знижки можна включити суму коштів або вартість майна, переданих у вигляді благодійних внесків неприбутковим організаціям. По-третє, на отримання податкової знижки мають право студенти контрактної форми навчання, що здобувають середньопрофесійну або вищу освіту. Вони або їхні батьки, які платять за навчання, у випадку, якщо сам студент не працює, також можуть включити суму цих витрат. Сума, сплачена за навчання, яка включається в податкову знижку, не може перевищувати 1710 гривень за кожен місяць навчання в 2015 році. Також до складу податкової знижки включаються страхові платежі і пенсійні внески, сплачені громадянином страховикові резидентові, недержавному пенсійному фонду, банківській установі за договорами довгострокового страхування життя і недержавного пенсійного забезпечення. При цьому до податкової знижки також належать суми страхових внесків, сплачені за особистими договорами страхування і договорами страхування члена сім'ї платника податку першого ступеня спорідненості. Крім того, до податкової знижки включається сума, сплачена громадянином за переобладнання власного транспортного засобу із використанням у вигляді моторного палива, біоетанолу, біодизеля, стислого або зрідженого газу та інших видів біопалива. Як і раніше, до складу податкової знижки громадянин має право включити вартість державних послуг і державного мита, пов'язаних з усиновленням дитини і деякі інші витрати.
Для отримання податкової знижки необхідно до кінця року надати декларацію про майновий стан і доходи, в якій зазначити витрати та розрахувати суму податку для повернення. Для того, аби держава повернула кошти з бюджету, необхідно підтвердити своє право на це. Яким чином? Надати відповідні документи. Це можуть бути розрахункові або платіжні документи, квитанції, фіскальні або товарні чеки, прибуткові касові ордери, копії договорів, які ідентифікують продавця товарів, робіт чи послуг та покупця. Тож запрошуємо всіх бажаючих до кінця 2016 року до податкових інспекцій за місцем реєстрації, адже податкова знижка на наступні роки не переноситься.
На даний момент вже подано понад 7100 декларацій. Після проведених перерахунків декларантам повернено понад 7 мільйонів гривень.